Добрий день, малята! Сьогодні ми вивчимо з вами вірш Грицька Бойка «Ковзани-пустуни». В цьому нам допоможуть картинки-підказки. Є у мене ковзани, ковзани-пустуни. Тільки ранок наступає, вже на вулиці вони. Їм сподобавсь дуже лід. Я ж спізнився на обід, і мені сказала мама: просто горе з ковзанами, от такі-то ковзани, ковзани, пустуни. Тепер повторимо разом за серією картинок. Є у мене ковзани, ковзани, пустуни. Тільки ранок наступає, вже на вулиці вони. Їм сподобавсь дуже лід, я ж спізнився на обід. І мені сказала мама, просто горе з ковзанами. Отакі-то ковзани, ковзани, пустуни. А тепер, діти, зараз повторіть самостійно. Ви добре впоралися зі своїм завданням. Молодці, малята! До нових зустрічей! Дякую!